Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам красу. Endless Summer Bloom, ні, Original, The Original, Endless Summer The Original. І як вона продовжує квітнути. Я вже показувала вам точно як мінімум один раз, коли вона тільки починала, тільки забарвлювалася, тільки більшість суцвіть було ще зеленкуватими, але і показували легесеньку на рожевуватість, яка починає поширюватися чи зафарбовувати основну частину пелюсточки. І ось вона вже рожева. Рожева, мало того, що рожева, їй так помітно звідаля. І оці суцвіття, їх хочеться постійно отак брати в руку, і так гладити, і крутити з різного ракурсу, обдивлятись. Така, як ніби це зефірка, зефірка, ніжна зефірка, якою хочеться постійно насолоджуватися навіть от такими відчуттями дотиковими, дотику, та? Не лише спостерігати візуально і очима насолоджуватися цією красою. Так, точно в нас, ну, в Україні, і не тільки, я думаю, не лише ж в Україні, висаджують цю серію Endless Summer. Вона є дуже-дуже такою, вважається дуже стійкою, дуже щедрою, ну, надійною. І якщо хочеться почати вирощувати гортензію, великолисту, широколисту, макрофілу, то дуже багато хто радить починати саме з неї, з цієї серії Endless Summer. Є різні сорти в нас точно в доступі на нашому ринку квітникарства України. Ось, можливо, посперечатись можна ще, оця серія інша, Flair and Flavors, та вона теж досить така відома і стійка, але там трішечки може бути іншого типу суцвіття. Хоча теж там в мене є, скільки два вже сорти з цієї серії, та теж можу сказати, що все чудово з ними. Але ж Endless Summer, The Original. І ось яка вона чудесна. Я покажу і кущ з різних ракурсів. Правда, в мене тут, я вже казала, що є ось оця арматура композитна. Я її не знімаю, не забираю, хоч це дещо, звісно, псує на картинку, вигляд не такий робить його привабливий аж, але я тримаю, бо тут сосна, нависають гілки. І в мене вже таке було, що якраз врятувало оці ось арки, коли падала гілка, бо вітри є, відчахуються сосни, сосни деревина, вона така досить крихка, і то може наробити шкоди. Тому я <laughs> якби жертвую картинкою, кадром, але ж тримаю під захистом цю красу. Ну, це краса, це неймовірна краса, я можу просто водити камерою. Багато хто любить, коли говорять під час відео, багато хто не любить, коли говорять, просто щоб музика і картинка. Ну, я говорю, розказую свої враження, ділюся <clears throat> на колір і смак. І ось, бачите, я прийшла знімати зранку. Ну, вона чудова в будь-яку годину дня, при будь-якому освітленні, чи то в тіні, чи то сонце, коли на неї світить. Сонце тут потрапляло досить мало, вона більшість часу все-таки в тіні під сосною. Ось, і вона чудесна, чудесна в будь-якому, кажу, в будь-якому освітленні, чи при західному, такому вже трішечки приглушенішому, чи такому навіть теплішому сонці. Призахідне сонце, воно дає таку дуже гарну теплу, теплу тональність. Ось, чи ось ранішнє сонце, частинка світить. І ось, не знаю, чи через те, що сонце світить, чи я покажу. Бо я ж скаржилася, що не фіолетовіє, не синіє вона в мене, хоча ж мала би бути, принаймні на картинках така є. Ось, ну не видно зараз, ні, то треба знімати в іншу пору, якраз після обідню, при вечірню. Там вже буде чітко видно, спробую потім якось, може, відзняти ще, вона ж все одно буде трансформуватись, мінятись. Тут вже починає натяк з'являтися на фіолетовість. І ось тут, <clears throat> отут, може, краще навіть видно. О, отут видно, бачите? В одному суцвіті, як уже квіточки, деякі вже починають фіолетовіти. О, оце я ну, переживала зарано, може. Але ж і я ж не сиділа, склавши руки, я все-таки далі вносила. Далі вносила ці підживлення. Конкретно тут азура, та, гортензія азура. Сюди я вносила і потім продовжувала з наша зелений гай, гілея. У них теж є для гортензії серія, там прямо намальована гортензія. Чудесна, чарівна, блакитна і рожева. Та й не тільки для гортензії, взагалі для вересових, для рододендронів, азалій і так далі підходить. Тому я те добриво і так і вношу. Я ось в мене якраз така зараз такий період, бо дуже спекотно, я підливаю гортензії, бо вони ж то люблять ґрунти, які дреновані дуже добре, через які вода дуже швидко проходить і, відповідно, не застоюється. Тому і вона і висихає, та земля, ґрунт та ґрунтосуміш. Тому треба трішки підвищеніше <clears throat> працювати над зволоженням. О, як гарно вдалося показати, дивіться. Ну, краса, краса. Ось, а ще, мало того, що вона ж квітне, вона ж ремонтантна, і, відповідно, все, що нарощується, і то я би весною, якби мені хтось сказав, що цей кущик буде такий, я би трішки сумнівалась, бо вона, так, вона перезимала прекрасно. Потім були зворотні заморозки, я її накривала, але все одно вона така була, хоч і накрита, але все одно вона не виглядала так ідеально все-таки. Десь там видно було, що вона перезимувала, збереглася, бруньки є не при самій землі, трішечки і зверху були на деяких пагонах бруньки живі. Але все ж воно так виглядало після зимівлі, той кущ не надто аж так привабливо. Я не думала би, що він мені таке видасть. А він от підріс, наростив, по-перше, дуже багато нових.
Пагонів, і всі, або майже всі пагони, принаймні зараз там майже всі пагони, я бачу, закінчуються суцвіттями. Ось тому ось такий надійний сорт. І все ж нарощує, нарощує, мало що квітне. Ось дивіться, скільки ж квітів. Ну, все-таки кущик, ну я не скажу, що великий. По висоті він сантиметрів до 50, по ширині він сантиметрів 80, не більше, з різних, якщо крутитися, десь так, максимум 80 сантиметрів. І от скільки квітів на ньому, весь заквітчений. І ще далі нарощує, нарощує, ось скільки молодесеньких пагонів іде суцвіттями. Це вже готові суцвіття. А ось ще видно, що ще будуть квітнути, і там он будуть квітнути і квітнути. Та, тому має силу, має потужність. Так, це оса літає, ні, не оса, не вкусе. Має потужність цей сорт, цей кущ. І так, попри навіть те, що він покаже фіолетовість, може не всім це важливо. Він показує навіть і різний відтінок рожевої. Ось насичена рожева, така барва дуже гарна. Потім вона світліша стає, ця рожева барва. І потім вона стає ще світліша. Ось три суцвіття поруч, і вони всі показують різні відтінки рожевого. Дуже гарна. То в мене ж є і Bloomstar, взагалі, Endless Summer Bloomstar, але там або, може таки, то треба внести ентоцит, може там щось ґрунтове її під'їдає, бо вона далеко не така, ось зовсім не така, але там і сонячніше. Хоча вона прикрита, я прикрила її таким притіненням, створила, але не так, як тут. Тут сосна дуже гарно притінює, тому, може, в мене тут ще є кілька таких місць на кілька кущів, може, я сюди і пересаджу. Хоча під сосною воно притінення прекрасне. Щодо притінення чудесно працює, але інша є сторона, зворотня сторона. Падає смола, ну, скапує з гілок і дуже псуються листочки. Ось отакого плану, оце ось робиться така ось ранка і все. І воно потім вже, звісно, відсихає. То оце така дилема. Це дуже помітно було, особливо минулий рік, коли я тільки посадила кущик молодесенький, був тих листочків не так багато. <clears throat> Зараз то вже їх більше, може вже не так буде помітно. Ось така краса. Ну, суцвіття, які величезні, дивіться. Ого, ого, ну я навіть не розраховувала, що воно таке велике. Дійсно величезне. Величезне. Хочу ще покрутитись, може, тут, але тут, щоб не поколотись, бо тут в мене і троянди, і азалія, і лаванда, і все на купу. Ох, яка гарна краса. Дуже, дуже гарний сорт. А ще й тим більше виходить, що все-таки вона міняє барву. І так, я поливатиму і далі, бо там так і пише, коли вже квітне, там трошки просто збільшувати інтервал, рідше поливати, але все ж таки поливати для цих змін барви. Ось, це суцвіття, може, знову ж вернусь на той ракурс. Ой, гілочки колючі сосни.
Ох, прекрасно, прекрасно. Тому діліться вас. Цікаво, що у вас є з серії Endless Summer. А це в мене ще не всі Endless Summer, The Original, Bloomstar. Як же ж там, як же ж ту я посадила, га? Popstar. <clears throat> Але поки що вона не так показує теж. Вона в мене в горщику, правда. Знову ж таки, я дивлюся, ну якщо. В принципі, не всі в ґрунті аж так вражають. І не всі в горщику аж так вражають. От, мабуть, ще від сорту залежить. Хто зна. Вік живи, вік учись. І пробуй багато що на своїх, якби, своїми руцями, в своїх умовах, своїм досвідом і так далі. Тому так, дякуватиму вам за відгук, дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!